Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, є більш скарабезний анекдот на цю тему про скляні предмети, порізані руки і відсутність задоволення від процесу. А те, що озвучив Потураєв, і те, що хочуть слуги, це маніпуляція. Це маніпуляція на користь російської мови. Вони це знають і тому це пхають. Український дубляж має бути. Тут навіть дискусій не може існувати. І от те, що це все заради англійської, це дурня. Люди ходять в кінотеатр не заради того, щоб читати кіно, а заради того, щоб дивитися кіно. І отримувати від того задоволення. Український дубляж якісний, український дубляж шикарний, він настільки якісний, що ми не віддаємо собі звіт, що ми дивимося західних акторів, і ми не знаємо їх, насправді широкий загал не знає, якими голосами говорять західні актори, він сприймає їх через український дубляж. Ми до цього звикли, і це добре. Український дубляж через кінотеатр розширяє словниковий запас широких мас. Тихо, оце от лагідна українізація. Через поп-культуру поширювати жаргонні українські специфічні слова, поширювати, ми це вже навчились, ми це вміємо. Це чіпати не можна. Просто бить по рукам веслом кожному, хто до цього потягнеться, без дискусій. Чому вони це роблять? Вони чітко розуміють, як тільки вони запровадять трансляцію, нехай будуть окремі сеанси англійською мовою, жодних питань. Більше того скажу, нехай в кінотеатрах будуть франкомовне кіно, нехай воно йде французькою, нехай німецькі фільми чи італійські фільми йдуть там тією там native мовою, окей, нема питань. І там нехай буде дубль українські титри. Жодних запитань. Окремі сеанси. І тільки. Влада чітко розуміє, і оці от русофіли, що як тільки буде загальна історія, що все йде англійською і тільки український субтитр, люди перестануть ходити в кіно. Вони вб'ють індустрію. Люди будуть зависати на торрентах і, відповідно, шукати той же самий продукт Досить часто він буде піратським продуктом, або вони тотально підуть туди, де вони можуть отримати це кіно. Вони підуть на стрімінгові сервіси, вони підуть на Netflix, вони підуть на Amazon, вони будуть купувати ці підписки, і ці гроші підуть стрімінговим сервісам. Але не в розвиток. Так, там теж зараз непоганий український дубляж. Тобто людина, яка хоче дивитися українською, вона знайде це там. Але це піде не в індустрію українського кінотеатру, як в індустрію розваг. Бо ми розуміємо, що людина, котра йде дивитися кіно, вона кінотеатру приносить не тільки гроші за квиток. Вона купить попкорн, вона купить якусь колу, вона піде в кафе, дитина перед кіно чи після кіно, після мультику, вона заведе маму до магазину іграшок, тобто збагатиться не тільки кінотеатр, збагатиться і магазин, цей торгівельний центр, потім буде морозиво і так далі. Тобто це дозвілля. Вони свідомо хочуть внести в цю систему, а це вже нормально працююча система, бардак. І тут би я хотів згадати в даному контексті тезу Рональда Рейгана. Якщо ви чуєте фразу «ми уряд і ми прийшли вам допомогти», бійтеся. Тобто в даному випадку, коли система працює, вона працює. Уряд має забрати свої лапи і не заважати. Капіталізм, індустрія і ринок вже все сформували. Попит знайшов пропозицію. Пропозиція мегаякісна, уряд тут не потрібен. Квоти працюють. Все. Це все, що ви мали зробити, ви зробили. А будь-які наступні спроби влізти сюди русофільським рилом, вони тільки зроблять шкоду. І треба фіксувати, хто це ініціює. Це ворог, це злочинець, це та людина, яка хоче знищити процес деколонізації України, процес позбавлення від залежності, культурної залежності, ментальної залежності від Росії. Він має бути покараний. СБУ, прийдіть і заарештуйте цю людину. Він злочинець. У нас є глобальна проблема. Ми спробували, я маю на увазі суспільство, ми спробували підійти до цього, говорячи спортивною мовою, снаряду за каденції Петра Порошенка і розпочати якось думати, як можна втілити реформу судової системи, правоохоронної системи. Снаряд виявився заважким для суспільства, не тільки для влади, бо реформа судової системи, вона розпочалася. Але я нагадаю, що з моменту, коли при Порошенкові вона розпочалася, вона при Пороху тривала, вона мала собі, певний час. Її там нарізали певні етапи, і ці етапи, якщо я не помиляюсь, мали бути років 8. 8 чи 9. При цьому з терміну 8 чи 9 років на каденцію Порошенка припадало 2 чи 3.
Тобто на завершення його президентства можна було говорити і аналізувати успішність, неуспішність перших етапів тільки. І абсолютно не можна було говорити, а, фігова ваша реформа, не робить, давайте якось інакше. Бо, щоб розуміти, вийшло, не вийшло, треба було реалізувати всі заплановані кроки, тобто прожити 8 років. Ці 8 років, за іронією долі, вони десь стікають зараз при Зеленському. Але, вочевидь, реформою правової і судової системи при каденції Зеленського ніхто не займався. Чому? Тому що всю новітню українську державність корупційна машина правоохоронної і судової влади, вона була найбільш проститутною з усіх корупційних машин, тому що до кожної нової влади ця система приходила і говорила: чого изволите? Ми готові виконувати ваші задачі. Кого зачмиріть? І, відповідно, у кожної влади виникала спокуса використати цих покидьків для того, щоб когось знайти за справу. Да, безумовно, корупційна система легко здає слабкі фігури, тому що вона має чимось пожертвувати, але вона практично ніколи не здає тузів. Докази, окей, у нас Портнов сидить? Ні. Татаров де? Вочевидь. Тому тузи і джокери, вони поки є недосяжні. І для суспільства, після того, як зміниться влада, а зараз ми не можемо на це вплинути. Історія з Червінським говорить про те, що от я дивлюсь на ці суди, і я розумію, що це емоція. Я абсолютно чітко усвідомлюю, що це емоція завжди максималістична, і так не можна робити. Але в мене внутрішнє бажання вигнати всіх нахрен. От всіх, всіх прокурорів і всіх суддів. Я головою, розумом розумію, що серед суддів є порядні, навіть в цій системі токсичній. Серед прокурорів є якісні і порядні, навіть в цій токсичній системі. І вигнати всіх – це неправильно. Тим більше неправильно, як пишуть в соцмережах, там повісить, розстрілять і так далі. Ні, Пол Пот і от, ну, не робить це. Це бред. Але внутрішній запит у суспільства, що з цим треба щось робити, будь-яка наступна влада. І як би не звали того наступного президента, прем'єр-міністра, міністра юстиції, голову Верховної Ради, і якими б не називалися фракції в наступному парламенті, однією з настріжних задач для них буде щось зробити з судовою системою. Інакше ми з цього зачарованого кола не вийдемо. А щось це не косметична якась реформа, там має бути тотальна чистка. Я не знаю, хто має бути екзаменатором. Я не знаю, куди їх треба виганяти і як прописати закон, щоб вони через суд не відновлювалися, але якщо ми не перезавантажимо судову систему, вона може для нашої подальшої розвитку державності бути більш загрозливою, ніж тотальна війна. Бо в тотальній війні у нас воює суспільство, а коли у нас провал по судовій правоохоронній системі, що вона гнила і вона не сприяє розвитку державності, ми розвалюємося зсередини. Це виклик. І я не бачу, що суспільство має запит, але суспільство не готово сісти і спокійно подумати, як вирішити цю задачу. Розуміючи, що опір з боку системи, бо вона зараз зухвало, цинічно плює в усіх, і справа Червінського – це такий величезний плювок в суспільство. А ми можемо, а що ви нам зробите? Опір буде дикий. Дикий просто. Як цей опір побороти суспільство, щоб виправити ситуацію? Я не фахівець, у мене без відповіді, я хотів би у фахівців почути, як вони це бачать, але це доведеться робити. Це буде одна з найважчих, і той, хто зробить цю реформу, йому без перебільшення треба ставити пам'ятник.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.